Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 6 січня 2025 рік. Сьогодні свято Водохреща. Приїхав на гідропарк зняти, що тут відбувається. Так, люди є, небагато. Чергують рятувальники, є медична допомога, тобто все як треба. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент, донатимо на Збройні Сили України і погнали дивитися, що зараз відбувається на гідропарку. Так, друзі, я бачу, на гідропарку є дві локації, де зараз купаються. Ось з того боку, там, де церква, і, як завжди, ось тут. Людей не так багато, є, як бачите, рятувальники. На річці є лід, як бачимо, а є і водичка. Багато качок плавають. Ось хтось вже покупався. Ну, з цього боку не так багато людей. В основному всі ось там плавають. Зараз ми туди теж підійдемо. Більше всього качок. Ось тут рятувальник повинен бути. Є гарячий чай. Ось він там знаходиться, чергує. Ось тут інформація про те, що тут тонка крига, що можна тут бац і провалитися під лід. Але багато качечок. Ай, клас, качечки, а? Ось тут деякі залізли на лід. А там вже лівобережна.
А ось хтось з цього берегу пішов в річку. Сьогодні не так багато людей, бо сьогодні понеділок, як то кажуть, день важкий, але такий святковий настрій трішки є. Все ж таки водохреща. В цьому році святкуємо 6 січня, по-новому, за новим стилем. Це круто. Дуже незвично було святкувати в тому році 25 грудня Різдво, бо завжди святкували вже там, виходить, 7 січня. Ну, треба змінюватися. Так що ось так. А зараз я піду ось туди, де там більше народу плаває. Бачите, людей багато, рятувальники є. Ну і там церквушка, мабуть, це якось спонукає йти іменно туди. Зараз туди і підемо. Дивіться, які гарні краєвиди з мосту на Київ, на гідропарк. Друзі, ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент і не забуваємо донатити на Збройні Сили України. А я зараз, друзі, підійшов до, можна сказати, основної локації на гідропарку, де тут всі зараз пірнають, підтримують це свято, свято водохреща. Ну, класно, друзі, зараз підійду теж до річці.
Ай, клас. Теж хочеться пірнати, але колись це відбудеться. Я завжди після сауни так робив, але так, що прямо підійти сюди на річку і в річку плюхнутися, це таке не було зі мною. Ось тут є ще муніципальний пляж дитячий. І тут теж плавають. Але рятувальники з того боку. Тут якось, ну, теж люди плавають, але, ну, скажімо так, не зовсім те місце, де можна плавати. Хоча до рятувальників не так далеко. Ой, качечки, качечки, качечки. Друзі, на цьому я буду закінчувати це коротесеньке відео. Хотів вам показати ту атмосферу, яка зараз відбувається в Києві на гідропарку. Що тут народ плаває, незважаючи на те, що у нас в країні війна. Ну, ось якось так. Друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. І всім до побачення, до нових зустрічей. Пока.